Смачний, проте дуже примхливий десерт сьогодні готує дружина ветерана Мар'яна Бондарук. 28-річна дівчина каже, раніше ніколи нічого подібного не готувала. Все змінилось близько 2 років тому, коли коханий чоловік пішов на фронт. Саме у випічці дівчина знайшла свою терапію, а під час готування намагалась думати тільки про хороше.
Це були сотні переглянутих відео в YouTube. І ну так закрутилося. І я почала випікати і для своїх, і на замовлення.
Відтак показує і нам процес створення такого делікатесу, на приготування якого, ділиться, потрібно витратити близько 1,5 доби.
У мене є дві начинки для макарон. Ця називається лаванда чорниця. Її треба буде зараз збити міксером і будемо начиняти кришечки.
Серед найпопулярніших смаків для таких десертів Мар'яна виокремлює рафаело та фісташку. Каже, їх полюбляє більшість.
Тому сьогодні у мене буде одна така солодка начинка – це Рафаелло з кокосом і мигдалем, а одна начинка – це буде лаванда чорниця. Це лавандовий ганаш і серединка з чорниці.
Будучи на фронті, підтримував дружину і коханий чоловік Володимир.
Він міг подзвонити в той момент, коли я щось робила, або коли не виходив на зв'язок, а тільки смс, то я могла скинути фото, порадіти. Він завжди радів за мене. Навіть мій син розпробував макарон. І от коли я там можу віддати замовлення, і він приходить додому і: ти що, мені не лишила жодного? Кажу, ні, там є дві штучки, то я татові лишила. Ні, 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 одна чи одна мені.
Після того, як дівчина підготувала з десяток макаронів одного смаку, каже, знову переходить до приготування крему для інших, ніжних кокосових. Збиває крем та перекладає у кондитерський мішечок. А далі, каже, схема проста – тістечко, крем, тістечко. Поверх крему додає мигдаль.
І ось така краса у нас виходить.
Зараз у жінки безліч замовлень та схвальні відгуки від замовників. Мар'яна каже, без підтримки чоловіка добитись такого результату їй би не вдалось, адже навіть на відстані він підказував, мотивував та надихав дружину.
Це відволікало повністю і це не дозволяло, знаєте, там понуритися, здатися. Ну, дивіться, не кожен може там йти випікати, але кожен може знайти якусь справу для душі і в цей важкий час, я не знаю, відволіктися і не думати про те все погане, що може статися чи сталося.
Мар'яна додає, її чоловік раніше служив в АТО, тому розуміння, що після початку повномасштабного вторгнення він знову ж таки піде захищати рідних, було очевидним.
Було дуже важко, особливо перші місяці, нерозуміння цієї ситуації, знаєте, як то думали, що от-от і вже кінець. Ну, було важко і фізично, і морально, тому що це кожен день Сльози, нерви, плачі, істерики. Я не знала, як мій чоловік, тому що я <clears throat> не могла подзвонити, знаєте, там запитати. Це було так, знаєте, життя на паузі і від дзвінка до дзвінка або від смс до смс.
Володимир Боднарук служив у 67-й окремій механізованій бригаді 2-го стрілецького батальйону. Там обіймав посаду начальника штабу, заступника командира батальйону.
За майже 2 роки були на різних напрямках. Спочатку це була Київщина, Чернігівщина, далі ми далі рушили, далі був Донбас, Харківщина, знов Донбас, і отак нас перекидали по різних напрямках. Єдине, де ми не встигли побувати, ну конкретно я зі своєю бригадою, це південні напрямки, Миколаївщина, Херсонщина, нас там ще не було.
За цей період чоловік отримав 4 контузії, але найважчим на війні називає не поранення, а втрату близької по духу людини.
Але найважче для мене це було втрачати побратимів. В принципі, нещодавно, вже після того, як я звільнився, загинув мій кум Тарас Петришин і загинув мій близький друг Сергій Коновал. Норді Химера, це вся Україна про це чула. Це беззаперечно, для мене це вже був найважчий удар, але під час служби, <clears throat> коли ми були всі разом, то будь-яка втрата — це було дуже важко.
Зараз чоловік проживає у Тернополі, каже, від служби звільнений, тому більше свого часу зможе приділити сім'ї, підтримуватиме та допомагатиме розвиватись дружині.